Вітаю, шановні друзі! Як залишитись в Німеччині і правильна інтеграція? З чого потрібно починати і що потрібно мати на увазі, якщо ви хочете залишитись в Німеччині? Друзі, як ви вже знаєте, я закінчив відповідний Weiterbildung, являюсь сертифікованим менеджером по релокації та інтеграції в Німеччині. От, окрім того, що я ще являюсь юристом і адвокатом. Тому сьогодні дам вам декілька порад цікавих, як правильно інтегруватися в Німеччині, на що звернути увагу, щоб, в принципі, тут залишитись. Ну, почнемо з того, що українці, які вже проживають в Німеччині, да, повинні пам'ятати про те, що мова – це важливий аспект для інтеграції. І я кажу не тільки про фактичну інтеграцію, а й юридичну інтеграцію. Тому що, наприклад, для отримання П М Ж, П М П, постійного місця проживання або Niederlassungserlaubnis, рівень Б один – це мінімально законодавчий рівень. Звичайно, для переходу, наприклад, там на робочі параграфи це не являється великою проблемою, тому що для переходу на робочі параграфи там не обов'язково знати мову, хоча міграційна служба і буде вимагати від вас сертифікат знання Б один і Leben in Deutschland, друзі. От. Але е, все одно бажано мати сертифікат Б один. Ті українці, хто ще не закінчив шпрахкурси, раджу йти на приватні курси, вивчати, а потім йти здавати німецькі, німецьку мову, екзамен Б один і Leben in Deutschland. От, самостійно. Коштує це не так дорого, там до двохсот євро коштує, до двохсот євро, це сто вісімдесят євро можливо. Ну, в кожній школі по-різному. От, але це вам потрібно буде. Можливо, не в цьому році, але в майбутньому точно, якщо будете йти на П М П. От. Також потрібно, друзі, врахувати, наприклад, той момент, що якщо вам більше сорока п'яти років, то є вимоги і до заробітної платні по великому рахунку. Наприклад, це відноситься до переходу на такі робочі параграфи, як вісімнадцять А, вісімнадцять Б. Там потрібно мати зарплатню, якщо не помиляюсь, зараз чотириста, чотири тисячі сто євро брутто. От, в місяць для того, щоб, е, перебуваючи в віковій категорії там сорок п'ять плюс, от, перейти на робочий параграф. Але є і інші варіанти, наприклад, параграф дев'ятнадцять С, яким також можна скористатися. Це потрібно е, також розуміти. От, робота – обов'язковий аспект для переходу на робочий параграф. В принципі, інтегруватися в Німеччині, друзі, можливо, е, двома основними шляхами. Це або робота, або навчання. То ви або працюєте, або йдете на навчання. Я би, наприклад, дав би таку пораду. Якщо у вас чудова німецька, я маю на увазі чудова німецька, це хоча би е, Чудовий справжній рівень B один або там B два, C один, тоді краще йти на Ausbildung якийсь, трьохрічний Ausbildung. Чому? Тому що, ну, ви отримаєте відповідну освіту в Німеччині і е, при цьому, наприклад, там ще будете заробляти гроші. Звичайно, е, менші гроші, ніж на звичайній роботі, але ви через три роки будете мати Ausbildung. Ті, в кого мова погана, тобто, ну, не справжній B один, є сертифікат B один, але ви не дотягуєте до цього B один. От, тобто він такий більш притягнутий. Тоді я би радив все-таки йти працювати, працювати і вдосконалювати мову. От, тому що, ще раз кажу, залишитись в Німеччині – це основні дві такі платформи: або робота, або навчання. Тобто шістнадцяті параграфи – це навчання, вісімнадцяті параграфи з вісімнадцятого по двадцять перший – це робочі параграфи. От, е, є багато запитань з приводу того, чи можна інтегруватися і залишитись в Німеччині, будучи на м, Gewerbe або Freiberufler. Да, звичайно, це двадцять перший параграф, це також можливо. Але, чесно скажу, я, наприклад, якби вибирав, це моя особиста думка, якби я вибирав між, наприклад, Gewerbe, е, Freiberufler або е, працевлаштованим працівником, от, то я би, мабуть, би вибирав би Arbeitsvertrag, тобто робочий контракт трудовий, і займався б все-таки, працював би по робочому контракту. От, тому що Gewerbe не завжди, по-перше, цікаво з точки зору податкової системи, це раз. По-друге, тобто на Gewerbe у вас може бути більше податкових витрат, ніж якщо ви будете працювати як найманий працівник за трудовим контрактом. Це раз. По-друге, з двадцять першого параграфу, друзі, на двадцять перший параграф не так то й легко перейти. Тобто, якщо у вас двадцять четвертий, ви відкрили Gewerbe або ви зареєструвалися як Freiberufler, е, ну, фрілансер на побутовому рівні, так що називають Freiberufler, то скажу так, що це не буде легким шляхом. Тому що, наприклад, якщо фрілансер, там, в принципі, в міграційну службу Ausländerbehörde достатньо надати виписки по рахунку про ваші доходи, то для Gewerbe потрібно робити бізнес-план, друзі, який буде ще й погоджувати І Х К, торгово-промислова палата. Тобто непростий шлях. Тому якщо ви, наприклад, вибираєте між тим працювати найманим працівником чи відкривати свій бізнес, я би на початку, е, от зараз, на цьому моменті, краще йшов би найманим працівником. Так буде набагато легше. А в подальшому, будь ласка, як додатковий бізнес Gewerbe реєструйте, але все одно, якщо вибирати між зміною параграфу там, на бізнес-параграф двадцять перший або робочий вісімнадцять А, вісімнадцять Б, дев'ятнадцять С, то й, або вісімнадцять Г, наприклад, да, то краще все-таки брати оці робочі параграфи за трудовим контрактом. От, це такі основні моменти, які вам потрібно пам'ятати. Якщо у вас є питання, друзі, з приводу інтеграції, як правильно побудувати свій життєвий шлях по інтеграції в Німеччині, які підготувати потрібно документи, наприклад, той же самий Zeugnisbewertung, оцінка диплому, друзі, Anerkennung, чим ці процедури відрізняються. Будь ласка, в моєму телеграмі є запис на консультацію. От, звертайтеся і пам'ятайте, що правильна інтеграція в Німеччині – це Ваш ключ до подальшого отримання і постійного місця проживання, і можливості отримання позитивного відношення зі сторони міграційної служби при зміні параграфу, друзі. Тому пам'ятайте, шановні друзі, про ваші права і інтегруйтесь правильно. З повагою, ваш адвокат Демченко.